Коли тато був маленький. Розкошує в лісі хуртовина, сніг мете і вітер завива, та тепленька в зайчика хатина, у печі потріскують дрова. Вогник хитро зиркає із печі, блимають веселі язички. Гарно під такий чудовий вечір діточкам розказувати казки. В ліжечку аж троє зайченяток, оченята світлом налились. Їм розповідає зайчик тато, як і він маленький був колись. Слухає захоплено малеча, як маленький тато навесні лісом біг, спіткнувся об мішечок, а у нім зернятка чарівні. Слухають про те, як люта хуга лапку придавила їжачку. Але тато не покинув друга. Ви вже чули казочку таку? Звісно, чули, адже все так само. Зайчик виріс, як і всі зайці, і тепер малята й навіть мама слухають його пригоди ці. Звісно, дітки, був маленький тато. Мама теж маленькою була. З ними теж траплялося багато і пригод, і смішок, і тепла. Цим теплом напоєні малята будуть зігрівати стільки літ вас кохана мама, любий тато, і тримається на цьому світ. Виростете і ви колись так само, час біжить, як віхола мете. Ось і ви вже, тато або мама, що малятам ви розповісте?